Всім привіт! Мене звати Роман Стельмах, я живу в Лісабоні вже більше 8 років і весь цей час розповідаю про Португалію на цьому каналі. Якщо ви плануєте переїзд до Португалії, зайдіть на мій сайт withportugal.com, там вже більше 400 корисних статей для тих, хто планує переїзд сюди. А ще там юрист, бухгалтер, перекладач, персональний асистент і ріелтори майже в усіх регіонах Португалії. Тобто насправді корисно. А сьогодні ми спробуємо розібратись, чому так багато покинутих будинків в Португалії. Гуляючи по Лісабону, неможливо не захоплюватись архітектурою, красою вузеньких вулиць і дивовижними візерунками на тротуарах. Так само неможливо не помітити, що серед цієї краси стоять порожні, часто прикрашені графіті будівлі. Найчастіше багато покинутих будівель можна побачити там, де нижчий попит на нерухомість. Наприклад, в маленьких містечках, де кількість населення зменшується. Але в Лісабоні і Порту, де не вистачає пропозицій і попит на нерухомість не покривається, ця проблема також не рідкість. Порожні та замуровані будинки можуть бути серед фешенебельних будівель банків і офісів міжнародних компаній. В цьому відео ми будемо говорити про покинуті житлові будинки. Але в Португалії дуже багато інших занедбаних об'єктів, таких як церкви, торгові центри і навіть палаци. Подивіться інстаграм UrbexPortugal, щоб познайомитись з постапокаліптичною покинутою Португалією. Станом на 2018 рік Португалія вважалась другою країною за кількістю вільних або покинутих будинків. В цілому близько 720 тисяч об'єктів по всій країні і понад 150 тисяч будівель в Лісабоні порожні і занедбані. Отже, в чому причина такої ситуації в Португалії? Але перед тим, як продовжити, якщо ви цінуєте нашу роботу, поставте лайк цьому відео, напишіть комент і розкажіть про Португалію своїм близьким. Окей? Окей, тоді рухаємось далі. Однією з основних причин, які виділяють деякі португальські експерти, є різні аспекти успадкування майна. Наприклад, португальські закони не обтяжують податком прямих спадкоємців – дружину або чоловіка, дітей, онуків, бабусі, дідусів. Решта має сплатити 10% податкового збору на спадщину. Така ситуація, як стверджують деякі експерти, не мотивує нових власників приводити будівлі до ладу та здавати в оренду або використовувати самим. Уявіть собі, що ви отримуєте в спадок будинок, який треба ремонтувати, щоб здати в оренду. Для цього необхідно інвестувати, наприклад, 30-50 тисяч євро, яких у вас немає. Замість того, щоб брати кредит і управляти процесами оренди житла, ви просто можете продати цю нерухомість. А якщо гроші не потрібні терміново, то можна забути про цей об'єкт на декілька років, доки ринок нерухомості в Португалії росте. Тому, поки ми дивуємось такій кількості занедбаних будинків, їхня вартість росте, а власники спокійно чекають максимальної ціни. Комусь такий підхід може здатись нерозумним, і часто від іммігрантів можна зустріти поверхневе пояснення типу «А що ви хотіли від тих лінивих португальців?» Ну, по-перше, ліниві португальці продукують більше 24 тисяч доларів ВВП на душу населення порівняно з 5 тисячами, які виробляють неліниві українці, наприклад. По-друге, доходи від здачі житла в довгострокову оренду оподатковуються за ставкою до 28%. Зараз ставки переглядаються, але все одно податок на такий дохід буде досить високим. По-третє, здача нерухомості в довгострокову оренду має певні ризики, пов'язані зі збереженням цього майна орендарями і звільнення житла після закінчення контракту.
В Португалії права орендарів захищені набагато більше, ніж права орендодавців, тому власники часто не хочуть ризикувати своїм майном, здаючи його в оренду. Зараз уряд Португалії обговорює заходи, щоб збалансувати права і ризики орендодавців і стимулювати власників до здачі житла в оренду. Про це ми записували велике відео з ріелтором в Лісабоні. Подивіться на каналі або загугліть «Доступне житло в Португалії Стельмах». Ну і наостанок, здача в оренду майна – це також робота, яка вимагає часу і певних навичок. Якщо, наприклад, власник живе в іншій країні, то процес оренди ускладнюється в декілька разів. До речі, на WithPortugal є послуга з управління нерухомістю в Алгарве саме для таких власників. Подивіться за посиланням в описі. Отже, враховуючи всі ці фактори і пов'язані з ними ризики, спадкоємці часто вибирають просто нічого не робити. А іноді буває так, що у власність спадкоємцям переходить не лише сама будівля, а й довгострокові контракти оренди, які неможливо розірвати. Особливо ця проблема наболіла в історичних центрах міст. В контрактах можуть бути зазначені ставки оплати за оренду, які були актуальними багато років тому, а зараз у кращому разі не приносять жодного прибутку власнику. Причиною такої ситуації багато хто називає закон про оренду, який був прийнятий ще у 1941 році урядом Салазара, диктатором, який фактично правив країною протягом 40 років до 1968-го. Орендодавці встановлювали ціну, яку не мали права змінювати до розірвання договору. Вони отримували гарантований прибуток, а орендарі могли розраховувати свої витрати та не боятися спонтанного виселення. Рідко хто залишався в будинку на все життя. Люди змінювали квартири в залежності від актуальних потреб. Все почало змінюватись в кінці 60-х, на початку 70-х, коли інфляція досягла двозначних чисел. Але і тоді, і пізніше закон не був актуалізований. Тільки в 2006 році закон дещо змінили. Орендну плату стало можливим трохи підвищити, якщо будинок знаходився в придатному для проживання стані. Але на той момент у багатьох районах цю умову вже неможливо було виконати. Стару орендну плату не можуть підвищити, бо уряд боїться серйозного соціального шоку. Досі існують контракти з вартістю оплати за оренду менше 20 євро в місяць. Отже, уявіть собі, у вас нерухомість, в якій вже 60 років живуть орендарі і платять вам 40 євро в місяць. Про який ремонт може йти мова? Більше того, той старий контракт не завжди закінчиться навіть після смерті орендаря. Тобто, я думаю, що власники такого майна вже давно ментально попрощались з ним і точно не планують жодних покращень до тих пір, доки об'єкт не буде здаватись за ринковою ціною. Ще однією причиною такого стану речей є недосконалість законодавства про спадок. У випадку, якщо спадкоємці не можуть досягти однозначного рішення щодо продажу нерухомості, отриманої в спадок, об'єкт часто залишається покинутим доти, доки спадкоємці не переконають незгодного. Думаю, що ви уявляєте, як інколи важко або навіть неможливо це може бути. Наразі інших методів роботи з незгодними спадкоємцями немає, А тому будівлі стоять занедбаними. От така от ситуація. Думаєте, що все можна легко вирішити? Я не впевнений. Було б легко, вже вирішили. Але якраз зараз уряд Португалії дуже серйозно зайнявся проблемою доступності житла. Один із пунктів програми – примусове виведення на ринок оренди покинутих будинків. Тобто, якщо власники будівлі не здадуть своє покинуте житло в оренду протягом певного часу, муніципалітет самостійно відремонтує цю будівлю, здасть її в оренду і буде платити власникам орендну плату. Як сказав хтось із португальських політиків, право власності не може бути вищим за право на гідне життя. Цей захід викликає чи не найбільші суперечки серед громадськості. Бо, по суті, держава хоче відібрати у власників їхній контроль над власністю. Але я так розумію, що попередні заходи виявились недієвими. Як ви зрозуміли, питання покинутих будівель в Португалії непросте. З однієї сторони є право власності і ніхто не може заставити власника робити з його майном те, що він не хоче робити. З іншої сторони, хто з політиків та й в принципі нормальних людей наважиться виселяти 80-річну бабусю з житла, яке вона орендує вже 60-70 років. Ну і останнє. Якщо ви знаєте, як домовлятися з людьми, які не хочуть домовлятися, то ви найщасливіша людина на світі, і я хотів би якось з вами побачитись і хоча б секунду потримати вас за руку. Надіюсь, це відео було корисним, ставте лайки, всяке таке інше і приїжджайте в Португалію.